Привітики, мої ріднульки, вам з Полтавщини. Сьогодні 11 жовтня, у нас вже було два великих заморозки. Тема підперла. Думала, пізніше зніму відео взагалі, в принципі, не думала знімати, тому що не думала, що буде така проблема. Ідемо зараз до корів. Корови в мене вже четвертий день стоять вдома, тому що на вулиці холодно. Да, жаль, жаль дуже. Ну, не хочу, щоб і захворіли, тим більше в мене киця після отелу, може застудити вімічку. Так, у нас 4 години, в 5 годин будемо поратися. Жопи мої попідстеляла їм хорошо, особливо в киці. Тут ванни вообще у нас кісінька шикує. Да, кіся? Хочеться погулять, ну, нібито завтра вже буде тепло. Думала сьогодні, ну почався дуже холодний вітер. Тому, так, тема. Останніми днями мені дзвонить багато людей з запитанням обдуття коров дуже масове майже. Що я вам скажу? Все дуже просто. Все дуже просто. Зранку виганяються корови на мерзлу траву. Все, більш нічого казати не треба. Мерзло коровам нічого давати не можна. Якщо у вас є можливість, якщо ви не на роботі, нікуди не спішите, виганяйте, будь ласка, просто пізніше, коли оттане травичка. Що? Що, моя зірочка? Коли оттане травичка. Тому що, ну, профілактично, ну, що ви можете зробити? Якщо у вас немає вибору, вам потрібно кудись бігти, на роботу, наприклад, не маєте змоги пізніше вигнати корівок. Хоча б дайте, чим ви там годуєте, хоча б дайте дертички з добавленням соди, жменю таку дебелу. І добре нагодуйте сіном. Дуже голодних не випускайте, хай вони не хватають жадно мерзлу цю траву. Хай хоча б добре нагодуйте сіном. Ну, щось воно та дасть. Як лікувати тимпанію рубця, у мене є відео на каналі, навіть в списках відтворень, там в папці лікування корів. Якщо корова не тільна, чемерицю змішую з молочною кислотою, можна молочну кислоту, хто народними методами, горілка з олією добре діє. Багато хто чим користується, коментарів було багато. Самі більші вздуття – це весною, коли виходять на молоду траву, і восени поїдання рано утром після заморозку траву з інієм, мерзлу траву.
Так що думайте самі, чи воно вам треба, чи не треба. У мене сьогодні відео коротеньке, так як уже одне було, часу немає. Зайдемо до теляток. Бізона новонародженого ще покажу. А скільки бізончику? Це в нас 6 днів бізончику. Тьо, мої хлопці, самі хлопці, хулігани. Попросили мене зняти відео годувати телят як до місяця. Ну, це вже завтра, мабуть, зніму, бо немає сьогодні часу. Я дам тобі водички, дам. Бо їсти ти не в 12 годин ось їв. Ти їв 12 годин, лебединець. Тьфу-тьфу-тьфу, красунчики. Водички дам пізніше, не треба такого робити. Так, добрі ріднульки, на цьому я буду закінчувати. Я думаю, швидко, зрозуміло. Не хворійте, бережіть ваших любимок, тваринок. Миру вам, добра, всіх обнімаю.